Що в мене на голові за, блін, антенка? Зв'язок з космосом чи що? Всім привіт! Моя сесія закінчилась приблизно тиждень тому, тому я хочу зняти для вас відео «Очікування VS Реальність. Перший семестр Edition». Якщо мене запитаєте, чому лише тиждень назад закінчилась моя сесія, а тому що в польських університетах навчання починається не з вересня, а з жовтня. Для уточнення, я навчаюся в університеті економічному в Кракові, перший рік, спеціальність європеїстика. Зараз буде момент затупу перед тим, як пояснити, що це таке. Ну, простими словами, це менеджмент європейських проєктів. А зараз приступаємо до самого відео. Перше моє очікування – це вільний час. Перед початком навчання я думала, що вільного часу у мене не буде взагалі, що я буду постійно навчатися і так далі. Але реальність трішки відрізняється. Вільного часу у мене насправді було багато. Звісно, що я не забивала на навчання, я робила майже всі домашні завдання, а пропускала лише ті, в яких я не бачила сенсу. Ну, що, можу собі дозволити. Але коли почався період самої сесії, який тривав плюс-мінус 2 тижні, тоді я так нормально піднапряглася і вчилася практично кожен день. Друге очікування – це строгість екзаменів та різних тестів. До початку здачі тестів я думала, що це буде просто капець, як максимально строго, що будуть забирати всі речі, просто там на металошукачах нас будуть пропускати. Але реальність була абсолютно не така. В колоквіумах це типу тести, які потрібно закрити, щоб нас допустили до екзаменів. Писати було важкувато, але повністю реально. Більшість тестів ми писали за комп'ютерами. По-перше, нас не було дуже добре видно, а по-друге, викладачі майже не ходили по кабінетах. Перед останнім екзаменом з інтеграції європейської я думала, що там буде просто м'ясо, тому що наша викладачка всіла якусь таку думку, і я думала, що реально просто нас будуть там жорстко шманати. Але це був єдиний екзамен, в якому ми залишили свої сумки при вході і заходили в кабінет лише з ручкою, легітимацією і водою. Але на цьому екзамені списати було важко, тому що ходили 3 викладачі по залу, і вони стояли і все так пристально дивилися, тому просто навіть було страшно списати, це було майже нереально. Третє моє очікування – це байдики на перервах. Моїм очікуванням було те, що на перервах між парами я буду просто помирати від нудьги, але реальність знову ж таки не така. Взагалі, моя найбільша перерва між парами була 6 годин. Але оскільки перша пара була онлайн, тому ми можемо це не брати під дуже велику увагу. Найбільша моя офлайн перерва між парами була 2 години. І насправді цей час ми проводили доволі класно. Спочатку ми там ходили у Макдональдс, тому що мій університет розташований дуже близько від торгового центру. Потім ми сідали просто в нашу студентську кафешку. І взагалі ця перерва йшла дуже на велику користь. Ми мали можливість перед наступними парами щось повторити, підівчити. Четверте моє і останнє очікування – це було ставлення викладачів. Перед початком навчання у мене був якийсь такий страх і переживання на рахунок викладачів. Як вони приймуть і чи взагалі приймуть те, що я іноземка, і як після того будуть ставитися. Але в результаті все обернулося менш-більш класно. Можливо, мені просто повезло з викладачами. Але вони всі були лояльні, ставилися добре. Можу сказати на 100%, що вони нас не відокремлювали від інших студентів. Деякі викладачі на парах могли часто сказати щось на рахунок cudzoziemców, але вони говорили це не в поганому ключі. Був один викладач, який на початку щось там ляпав про Донбас, якісь незрозумілі речі. Викладачі ніколи не зациклювали увагу і не робили нам якісь зауваження щодо акценту чи вимови.
Я взагалі пам'ятаю, як на одній парі я не могла вимовити 400 470 артикул, бо з цифрами і з датами я взагалі на ви. То моя викладачка перевела це в жарт і сказала мені, щоб я продиктувала по цифрах, тобто 4, 7, 6. Викладачка потім до кінця пари, коли ми піднімали питання якогось артикулу, говорила його як я, по літерах. Говорила його як я, по цифрах. Це були всі мої очікування і реальність на даний момент. Ми ще поживемо і побачимо, як буде далі. Дуже всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете більше дізнатися про моє навчання в Польщі, пишіть коментар, поставте лайк і обов'язково на мене підпишіться. Всім па-па!